Щороку першого червня в усьому світі відзначається Міжнародний день захисту дітей. Із цієї нагоди привітали хлопців та дівчат, які із різних причин перебувають у соціальних закладах. Одним із таких є Центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Висловили теплі побажання, привезли подарунки та солодощі міський голова Кременчука Віталій Малецький та його заступниця Ольга Усанова. А вихованці закладу так готувалися до свята, що підготували справжній концерт для гостей.
Ви показали такі гарні танці, такі гарні пісні співали, що нам дуже-дуже сподобалось. Ми такого ще точно не бачили. Ви самі класні, те, що ви співали, обов'язково збудеться. Буде в нас і мир, і лелека, як сказали сьогодні, буде гніздечко вити в мирній Україні, і все в нас буде в кожного добре.
Саме від дорослих залежить, яке дитинство буде в юного покоління, ким вони виростуть і яке місце посядуть у дорослому житті. Аби підтримати соціальні заклади та їхніх вихованців, міська влада підготувала для всіх подарунки – пилососи, навушники, веб-камери, кухонну техніку та інше. Радо вітали гостей у спеціалізованому будинку дитини.
Я дуже дякую колективу, дівчата, вам дуже величезна подяка. Ми бачимо, як ви за дітьми піклуєтесь, як ви їх виховуєте, як ви їх вчите новому, тому що ну, їм в житті е, знадобиться сто відсотків. Добре.
Дякую, Віталій Олексійович, за вашу постійну дружбу, за вашу постійну підтримку, за ваші подарунки.
Із вітаннями та солодощами відвідали і міський центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
Сьогодні ми заходили, да, і ви сказали правильні речі. Ми робимо дитинство щасливим разом з вами. Тому давайте продовжувати це робити заради діточок, заради нашого майбутнього.
Ви ніколи не залишаєтесь осторонь наших питань. Ми все завжди дуже швидко все вирішуємо, і до вас можна звернутися будь-яку.
Дякую. Ну, це, це завдяки тому, що, завдяки тому, що ви працюєте і те, що ви сказали мені, робите дитинство щасливим.
Дякую. Дякую. Ну, ми так намагаємося.
Так і робіть далі.
А в будинку дитячої та юнацької творчості влаштували святковий концерт, аби привітати дітей загиблих військовослужбовців та дітей із прийомних сімей. Також вони отримали морозиво та подарункові сертифікати на іграшки і канцтовари.
Завтра у нас День захисту дітей, День дітей, як ми говоримо, День дитинства. Починається літо, і хочеться, щоб це літо для всіх наших кременчужан, для всіх наших маленьких діточок було щасливим, щоб воно було мирним, щоб воно було спокійним, щоб якомога менше було тих отих всіх різних тривог і всіх негараздів. Ми з вами впевнені в тому, що перемога буде за Україною, перемога буде за нами, і ми зможемо нарешті жити в мирній своїй рідній Україні.
Окрім перегляду концерту, діти також спробували себе в ролі спеціалістів-криміналістів, у чому їм допомагали працівники Національної поліції.
Мы делали вот такие порошочки с цветами. И там кисточка, и, и, и надо, чтобы пальчик был мокрый, и, и на листочек. А потом уже гладить, и, и, под, и сделала, и, и потом эти А темно, и взять фонарик и включить, и будет светиться.
Усі діти повинні мати щасливе дитинство, адже це безтурботна пора, коли сонце світить яскравіше, а світ здається сповненим можливостей і пригод. Вікторія Максимович, Олексій Крашановський, Кременчуцькі новини.